Друзі, вітаю вас на каналі Ярий Auto. Хочу вам показати сьогодні автомобіль, який ми викупили на лізинговому аукціоні у Франції. Він продається, це Peugeot три тисячі вісім дві тисячі п'ятнадцятого року випуску на автоматичній коробці передач айсіновській японській з шестиступеневою, плюс мотор один і шість дизель у нас йде, вісімдесят вісім кіловат, сто двадцять коней. В комплектації ALLURE.
Чистий дві тисячі п'ятнадцятий рік. Ось в дану комплектацію входять ось такі легкосплавні диски. Дуже класний стан, жодного бордюра на всіх чотирьох колесах. Жодного. У нас є нові тормозні колодочки. Не знаю, на відео видно чи не видно. Нові. Резина двадцять першого року, стан протектора передній десь залишок нуль п'ять міліметрів, ззаду трошки більший, до семи. У нас є зложування дзеркал, датчики дощу, датчики світла. Ось задні парктроніки. Так, по салончику. У нас шестиступенева автоматична коробка передач Aisin японського виробництва. Дивіться, стан руля який. Прям ідеальний руль. Так само сидіння. Нічого не перешивалося. Сидіння, стан, подушечки всі в ідеалі. Це я вже сідав, просто мокре, тому що зараз дощ. Ось у нас є електрозложування дзеркал, у нас є склопідйомники і блокировка задніх дверей. Пробіг даного автомобіля сто сімдесят дві тисячі. Авто, нагадую, куплене на лізинговому аукціоні з прозорою сервісною історією. У нас є двохзонний клімат-контроль, у нас є навігація, проекція, зараз вона зложилась. У нас є дзеркало з автозатемненням, панорамний великий гарний дах. Ось. Ну, стан просто вражає. Він ідеальний. По сидіннях, по всьому, жодної царапинки чи потертості немає. У нас тут є такий підлокітничок. Можна каву ставити. Так. Також великий багажник. Ось тут він піднятий. Підлога стоїть на максимальному положенні. Вона опускається нижче на двадцять сантиметрів. Така зручна платформа, сюди можна сідати. Вона крепка. Я вже пробував. Є фонаричок ось. Заодно і служить підсвіткою для багажника. Є докаточка. Також шторки присутні для задніх пасажирів, щоб сонце не сліпило. Дивіться, який стан. Стан взагалі ідеальний. Все прям як нове.
Є накладочки на порогах. Хто бажає перевірити історію і впевнитися в достовірності пробігу, будь ласка вам. Він код для перевірки. Не знаєте, як перевірити, звертайтесь, ми вам допоможемо в цьому. Так само пасажирське сидіння, дивіться. Ідеальний стан. Що подушок бокових, що для сідниць. Питань немає. Підлокітничок не затертий, коробочка, все в збереженому стані. Автомобіля два ключі. Також автомобіль обслужений, у нас замінено масло, фільтра та комплект Г Р М. Друзі, вартість автомобіля на сьогоднішній день складає чотирнадцять тисяч двісті доларів із сертифікатом. Хто бажає придбати собі такий автомобіль, звертайтеся за контактами ось тут та в описі під відео. Ось, і ще хочу показати, до речі, вам фото автомобіля на аукціоні, як купувалося. Ось у нас є пижик наш і інформація. Саме головне, сто сімдесят тисяч, авто чистий, п'ятнадцятий рік. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі. До зустрічі!